Що порадите робити, якщо D R сайту застряг на одному рівні вже місяць-півтора? На сайті публікую унікальний контент, регулярно закуповую лінки на Collaborator. А, дивіться, ваша задача в цілому це не е, повисити D R, а зробити е, так, щоб сайт приносив кошти. D R – це лише опосередкована метрика, і я би на неї як прям не робив фокус на те, щоб ось вплинути саме на D R. Тобто я би впливав на а, видимість вашого сайту за, за, за запитами, як він ранжується і так далі. І так далі. Це, ну, якби те, що приведе вас до продажів, до е, безпосереднього там вирішення задач вашого бізнесу. Ось тому, а, тому, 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 е, якщо ви хочете все ж таки ось на D R вплинути, то логіка проста: вам потрібно а, розміщувати статті з сайтів, на котрих високий D R. Ось, і ви маєте робити, е, якби добувати саме з, з цих сайтів, максимально до котрих ви можете е, дотягнутися, наскільки у вас є бюджет, і з них розміщувати посилання, щоб вплинути на D R. Але ще раз повторю свою думку, що впливати на D R заради того, щоб впливати на D R, це не має сенсу. Бо ваш сайт від того вище ранжуватися в цілому не буде. Тобто вам треба фокусуватись на тому, чи ранжуються ваші а, сторінки а, вище від вашої стратегії лінкбілдингу. Ось якось так.